Привіт! У цьому відео я дуже просто і швидко розкажу, що таке Present Simple і як його правильно використовувати. А наприкінці відео на тебе чекає невеличка практика, де ти зможеш самостійно побудувати кілька речень. Що таке Present Simple? Present Simple – це теперішній простий час, і ми використовуємо його для дій, які повторюються або відбуваються регулярно. Наприклад, я читаю книги, вона п'є каву двічі на день, він ходить до школи. Зверни увагу, він не йде до школи прямо зараз. Ця дія відбувається регулярно. Він ходив, ходить і буде ходити до школи. Так само, ми не їмо солодощі. Ніколи. І ця дія теж постійно повторюється. Ми щось не робимо ніколи. Найважливіше тут відчути, що дія відбувається не в цю хвилину, а відбувається взагалі, в житті. Наприклад, я працюю в даному контексті не означає, що я прямо зараз в офісі, а те, що я просто маю роботу. Формула Present Simple. Формула Present Simple – це як математичне правило. Спочатку вивчаєш схему, а потім просто підставляєш потрібні слова. Формула Present Simple – це підмет, хто що, плюс дієслово. Що робити? Можливо, з закінченням S. Зараз поясню. Давайте провідміняємо. Я працюю. I work. Ти працюєш. You work. Ми працюємо. We work. Вони працюють. They work. Тепер уважно. Коли ми використовуємо he, she, it, то до дієслова будемо додавати s. Наприклад, він працює. He works. Вона працює. She works. А от воно працює, як ви вже здогадалися, it works. Найважливіше в цьому правилі не забувати про есочку, коли є he, she або it. Ось і все. Тепер спробуй самостійно перекласти кілька речень. Я їм піцу. I eat pizza. Ти граєш на гітарі. You play the guitar. Ми бігаємо щоранку. We run every morning. Він працює в банку. He works in a bank. Вона танцює у школі.
She dances at school. Вони люблять яблука. They like apples. Мері працює. Mary works. Зверніть увагу, Mary – це she, тому додаємо s. Mary works. Мій брат любить футбол. My brother likes football. Мої друзі слухають музику. My friends listen to music. Друзі – це вони, тому s не додаємо. А як би ви сказали, мій друг слухає музику? Правильний варіант my friend listens to music, тому що my friend – це he або she. А тепер твоя черга. Постав відео на паузу і побудуй 5 речень про себе або своїх знайомих. Наприклад, I like, my cousin has, my friends live і таке інше. І домашнє завдання. Переклади ці 5 речень англійською мовою і залиш їх у коментарях під відео. А у другій частині ми навчимося будувати заперечення у Present Simple, тож не забудься підписатися, аби не пропустити нове відео. Практикуйся і до зустрічі!